До вашої уваги пропонуємо вам чудовий комплект незвичайного такого намиста. Це у нас яшма, довжина яких складає п'ятдесят сантиметрів намиста. І, звичайно, це незвичайне намисто, тому що це один з підвиду кварців і хол-, холцедонів. До речі, саме ось це намисто скріплюють іноді глиною або ж самими властивостями холцедону, дивлячись, як вони, е, поєднані. Тож, пропоную вам сьогодні е, не зволікати, я завжди це кажу і завжди повторююсь, але е, хочу, щоб ви не пропустили, тому що яшма має сама по собі певну властивість, незважаючи на те, що тут з підвиду кварців, то вона має і ось таку забарвленість, тобто вона не прозора, що досить таки добре. Але нагадую вам, що у нас обмежена кількість, тож пропоную вам за номером нуль вісімсот двадцять один сорок чотири вісімдесят вісім телефонувати та замовляти. Код товару триста двадцять вісім. І загальна довжина п'ятдесят сантиметрів. Давайте подивимось на загальну довжину, розгорнемо і пропоную вам приміряти цю загальну довжину. Застібка, до речі, у нас карабін, яшма індійська, не забувайте, до речі, в Індії розповсюджена яшма, майже усі жінки користуються яшмою. Ось. І ви можете, звичайно, це побачити навіть в індійських фільмах, що вважається, чим більше шия заповнена жінки яшмою, тим більш вродливішою вона вважається. Не багатшою, а вродливішою. Уявляєте? Тож, індійська яшма, код товару триста двадцять вісім. Також у нас є е, така прекрасна сьогоднішня для вас чудова пропозиція при замовленні. Ну, ви знаєте, що це так завжди, але я це подаю як чудову пропозицію, тому що до цього прекрасного, чудового, чудернацького, надзвичайного намиста ще йдуть такі е, прекрасні кульчики. Зверніть на них увагу. На жаль, у мене їх зараз в студії немає, але вони в наявності у нас є. Ви зараз їх бачите, і ви можете, звичайно, подивитися, як вони в дуеті, який вигляд вони мають. У мене ж сьогодні лише є намисто, От, але наступного разу обіцяємо вам, що ми покажемо, як виглядає в комплекті і намисто, і самі ці красиві кульчики. Але сьогоднішня ціна буде значно меншою, ніж ви думаєте. І вона вже впала, я вже це побачила, ціна впала, зі сходинок ішла і впала. Всього буде становити вісімсот сорок дев'ять гривень. Код товару триста двадцять вісім. вісімсот сорок дев'ять гривень за комплект, за сережки та за намисто. Тож телефонуйте нуль вісімсот двадцять один сорок чотири вісімдесят вісім. Нагадаю, що у нас безкоштовні дзвінки та безкоштовна доставка. Це вісімсот сорок дев'ять гривень не за одне намисто, а за комплект сережки та намисто в комплекті. І довжина намиста складає п'ятдесят сантиметрів, і ви це чудово бачите на мені. Тож телефонуйте за номером, який ви бачите на екрані, і мені повідомляють, що у нас є замовлення. Вау, насправді, я вітаю, хто у нас замовив. Давайте назвемо ім'я, щоб привітати нашого покупця. Я думаю, так, що це у нас... Ага, анонімно замовили. Замовили анонімно, замовили... Галина Васильівна замовила. Тож дякую. Галина Васильівна, я вас вітаю з такою чудовою пропозицією. Ми всією командою вас вітаємо. Повірте, ви не пошкодуєте. Індійська яшма, що зараз на мені, вона також за вас рада, повірте. Тож пропоную вам не зволікати, замовляти за номером телефону, який ви бачите, нуль вісімсот двадцять один сорок чотири вісімдесят вісім. Код товару «Індійська яшма» в комплекті з сережками триста двадцять вісім. І спеціальна ціна за комплект всього вісімсот сорок дев'ять гривень. Тож, мої прекрасні телеглядачі, ми рухаємося з вами далі, хочемо далі вас надихати, тож повернемося до вас за декілька секунд.